Ваше енергетичне наповнення сьогодення. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Зараз вам все розкажу, покажу. Витягуємо 6 рун, <clears throat> сьому ставимо в центрі. Отже, як цікаво у нас сьогодні виходить. Дивіться, ваше сьогоднішній день ваш залежить від впливу якоїсь людини. Якщо це було по прямому положенні, ця людина б несла лише позитивний зміст у цей день. А так, ця людина в перевернутому положенні. Тобто, можливо, щось навпаки буде як перешкоджати вам, перешкоджати в зборі вашого врожаю, тому що саме сьогодні ви вже можете доторкнутися до плодів вашої праці, руна Єр про це говорить. Сімейні цінності сьогодні виходять на перший план, і це дуже чудово, це в прямому положенні руна випадає Отілія. Спілкування з кимось таке благословенне, корисне для вас, приємне для вас. Так, спілкування з партнером, можливо, з діловим партнером, але в більшості випадків, якщо ми говоримо про сім'ю, сімейні цінності, напевно, це пов'язане в особистих стосунках, налагодиться спілкування в сім'ї, в особистих стосунках. Навіть якщо хтось десь і чинить вам якісь перешкоди ззовні, да? Але ваші внутрішні стосунки будуть сьогодні налагоджуватися, будуть в гармонійному стані. Так, усе, що ви робите сьогодні, буде йти на позитив, буде йти в майбутньому, вам відобразиться в позитивних змінах. А посерединці в нас руна Вірт, вона закрита, вона, ну, немає, це просто пуста руна, подивіться. А це означає, що доля і вищі сили сьогодні, ну, найбільше, знаєте, впливають на ту ситуацію, яка відбувається з вами. Вони завжди так відбуваються в більшості випадків, але от сьогодні найбільшим чином ви залежите від якогось випадку, від доленосних якихось подій. Якісь доленосні події можуть відбуватися саме сьогодні з вами. Ну, ось таке, як на мене, досить позитивне енергетичне наповнення вашого сьогодення.